Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 237, і завдання у нас наступне. У першому ящику 17 кг картоплі, що на y кілограмів менше, ніж у другому. У мішку картоплі на 8 кг більше, ніж у двох ящиках разом. Скільки картоплі у двох ящиках і мішку разом? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо y дорівнює 3. Ну, по-перше, давайте запишемо коротко умови задачі. І так, що ми маємо? Ми маємо два ящика і мішок. Ну, давайте запишемо. Один ящик, перший ящик, другий ящик і мішок. І так, що нам відомо про перший ящик? Що він містить 17 кг картоплі і що це на y кілограмів картоплі менше, ніж у другому ящику. Ну, давайте це запишемо таким чином. Так. У мішку картоплі на 8 кг більше, ніж у двох ящиках разом. Тобто на 8 кг картоплі більше, ніж у двох ящиках разом. Ну, два ящика це ми візьмемо так в дужки і позначимо таким чином. Скільки картоплі у двох ящиках і мішку разом? Тобто нам треба знайти всього разом. А потім ми, коли будемо писати розв'язання, пишемо.
Ми складемо буквений вираз, а потім обчислимо його значення при y дорівнює 3. І так, давайте перша дія, перший крок – це ми можемо знайти, скільки кілограм у другому ящику. Оскільки ми знаємо, що у першому ящику 17 кілограмів, це на y кілограм менше, ніж у другому. Тобто у другому ящику буде на y більше за 17. Тобто 17 плюс y це буде кілограм картоплі у другому ящику. Так. Друга дія. Оскільки ми знаємо, скільки картоплі в першому ящику і знайшли, скільки в другому ящику, то ми можемо знайти, скільки кілограм картоплі у першому і другому ящику разом. І так, у першому ящику це 17 кілограм, а у другому 17 плюс y. Це дорівнює 17 плюс 17 буде 34 плюс y. Це буде кілограм картоплі у першому і другому ящику разом. Добре. Так. Третя дія. Давайте порахуємо, скільки кілограм картоплі буде у мішку. На 8 кілограм більше, ніж у першому і другому ящику разом. Тобто 8 плюс Картоплі у першому і другому ящику ми знайшли на попередньому кроці. Це буде плюс 34 плюс y. І це буде дорівнювати 8 плюс 34, це буде 42 плюс y, це буде кілограм картоплі у мішку. Тоді четверта дія, четвертий крок, ми можемо відповісти на таке питання: скільки картоплі у двох ящиках і мішку разом? Склади буквений вираз. Ну, давайте будемо рахувати. І так, ми знайшли, що у першому і другому ящику разом це 34 плюс y кілограм картоплі, а у мішку 42 плюс y, тобто плюс 42 плюс y кілограм картоплі. Ну, давайте згрупуємо члени цього виразу. Буде 34 плюс 42 плюс y плюс y. І це дорівнює 34 плюс 42, це буде 76 плюс, а y плюс y це буде 2y, 2y. І це буде кілограм картоплі у двох ящиках і мішку разом є. Тобто ми склали буквений вираз, отримали буквений вираз. Тепер давайте п'ята дія, п'ятий крок. Ми обчислимо значення, якщо y дорівнює 3. І так, наш вираз 76 плюс 2y. Якщо y дорівнює 3, ми отримуємо Підставимо y дорівнює 3 у наш вираз, маємо 76 плюс 2 помножено на 3 дорівнює 76 плюс 2 на 3 це 6, тобто 76 плюс 6 буде 82. Це буде кілограми картоплі у мішку і двох ящиках при y дорівнює 3. Тобто можемо записати відповідь. І так, перше, буквений вираз це 76 плюс 2y, а його значення, якщо y дорівнює 3, буде 82 кілограми. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.